Для виготовлення великоднього зайчика нам знадобляться наступні матеріали та інструменти. Основна тканинка п'ятдесят на сімдесят. Тканинка компаньйон двадцять на двадцять п'ять, яку ми будемо використовувати для виготовлення вушок. Клейовий флізелін, м'який дріт, ниточки для з'єднання деталі, ниточки для оздоблення, гудзики або намистинки, різноманітні стрічки, квіточки, фетр для виготовлення оздоблення. Також нам знадобиться наповнювач. В якості наповнювача можна використати синтепон, вату, залишки тканини тощо. В своїй роботі ми будемо використовувати голочки для шиття та вишивання, для сколювання деталей виробу, сантиметрову стрічку, ножиці, крейду. Виготовити зайку можна за допомогою технології обробки текстильних матеріалів ручним або машинним способом. При створенні іграшки ми будемо використовувати ручні шви та шви, виконані машинним способом. Тому пам'ятаємо про правила безпечної роботи при ручному шитті. Всі голочки повинні зберігатися в спеціальному місці. Також пам'ятаємо про правила безпечної роботи на швейній машині. В своїй роботі ми будемо використовувати праску та клейовий пістолет. Також пам'ятаємо про правила безпечної роботи з електроприладами. Розпочинаємо нашу роботу з виготовлення лекал деталі виробу. Лекала можна виготовити самостійно або знайти в мережі інтернет. А тепер приступаємо до виготовлення деталей вушок.
Для вушок ми будемо використовувати дві тканинки. Це основна тканинка і тканинка компаньйон. Кожної, з кожної тканинки вирізаємо по дві детальки. Також ці тканинки ми проклеїли флізеліном зі зворотньої сторони, використовуючи праску. Знову складаємо нашу тканинку вдвічі, складаємо, прикладаємо шаблон вушка, сколюємо булавочками, обводимо, додаємо припуски на шви один-півтора сантиметри і вирізаємо. Такі ж детальки робимо і з основної тканинки. Всього у нас повинно бути чотири деталі. Вирізавши наші детальки, у нас їх вийшло чотири. І тепер ми їх з'єднуємо попарно. Світла і кольорова тканинка. Ось таким чином складаємо ліцевою стороною одна до одної всередину. Тепер залишилось нам прошити за допомогою ручних швів або е, на швейній машині з'єднати ці детальки між собою і вивернути. Після того, як ми з'єднали деталі вушок на швейній машині або за допомогою ручних швів, вивертаємо вушка, добре прасуємо, а потім прокладаємо строчечку по контуру наших вушок на відстані нуль цілих п'ять десятих від края деталі. Щоб наші вушка в майбутньому тримали форму, в наш шовчик ставимо дріт.
За бажанням можна вставляти або в одну сторону, або в обидві сторони. Ось так вставили, зайвий обрізали. Ось тепер наші вушка будуть тримати форму. Тепер беремо основну тканинку, попередньо приклеївши флізелін до зворотньої сторони за допомогою праски, складаємо нашу тканинку вдвічі ліцевою стороною всередину, прикладаємо наш шаблончик лікало до тканинки і закріплюємо його за допомогою голочок портновських. Обводимо крейдою з усіх сторін, додаємо один-півтора сантиметри на припуски на шви і вирізаємо нашу детальку. Вирізавши наші основні детальки, на одній із детальок наносимо контури на мордочки нашої іграшки і оздоблюємо за допомогою гудзиків та ниточок, використавши ручні шви.
Вушка в нас готові, мордочка оформлена. Приступаємо до з'єднання наших деталей. Намічаємо місце з'єднання вушек з основними деталями. Беремо основну детальку, складаємо її навпіл і намічаємо середню лінію, щільно притиснувши пальчиками, а потім розгорнувши, намітимо, намітимо крейдою. Далі беремо наші вушка і накладаємо кольоровою стороною до ліцьової сторони деталі, там, де наша позначка. Ось таким чином. Закріплюємо наші вушка за допомогою прищепочок портновських або голочок. Тепер беремо іншу нашу детальку і накладаємо зверху на наші, на нашу підготовлену детальку. І також фіксуємо голочкою або прищепочками. Тепер від куточків наших виточок вліво і вправо відміряємо по три сантиметри і ставимо позначку з однієї сторони і з іншої сторони. Тепер з'єднуємо наші детальки від однієї позначки до іншої позначки машинним або ручним швом і вивертаємо нашу деталь. Після того, як ми з'єднали основні деталі, ми оформлюємо нашу виточку. Для цього нам треба наші сторони виточки совмістити між собою і прокласти шовчик. І вже після цього можна вивертати нашу детальку і прострочити від краю виточки до її вершини. Після того, як ми вивернули нашу детальку, починаємо наповнювати її щільно наповнювачем. І після того, як ми повністю наповнимо ось цей отвір, ми зшиваємо ручним потайним шовчиком. Після того, як ми наповнили наповнювачем нашого зайку, потайним шовчиком закрили отвір, приступаємо до оздоблення. Зробимо йому рум'яна. Зі стрічок можна зробити бантик і ось тут закріпити його за допомогою клеєвого пістолета. І, виготовивши з фетру і квіточок гніздечко, посадити нашого зайку у таке гніздечко.